Вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні піде мова про цибулеву муху, яка їсть ось такий гарний врожай цибулі. Дивіться, це гарне таке зелене стебло. А ось уже появляються жовті листочки на цибулі. І зараз я вам покажу, яка личинка у цієї цибулевої мухи. Дивіться, ось це ще грядочка, гарна цибулька, але якщо не обробити цибулю від цієї личинки, то вона піде ось сюди в головку, ця личинка, і пошкодить її. І вона загине, розвиватися така цибуля вже не буде. Тому треба чим швидше обробити цю грядочку від цибулевої мухи, від личинки цибулевої мухи. Зараз я вам покажу, яка ж ця личинка. Ось є таке жовте стебло. Подивіться, навіть видно, бачите, навіть видно ось такі ходи цієї личинки. Зараз я її обірву і покажу. Дивіться. Ось так потрібно розірвати. І подивіться відразу, ось така личинка. Ось такий черв'ячок. Ось ця личинка буде спускатися, вона вже, бачите, спустилася. Це ось таке стебло, і вже вона біля самої цибулі. І ось, щоб позбутися цього шкідника, потрібно використовувати хімічні препарати, які продаються в спеціалізованих магазинах. Але кому не подобаються хімічні препарати, можна використати такий простий народний спосіб, який використовували ще наші батьки. Це покривати ґрунт, але систематично покривати напроти всього літа золою після спалювання гілок або трави. Але перед цим потрібно змочити грядку водою. Обробляти золою потрібно раз на 2 тижні. Але де ж взяти тої золи, якщо заборонено палити гілки, траву? Тому існує ще один спосіб – примінення тютюнового пилу. Він продається в спеціалізованих магазинах. Тютюновим пилом посипають ґрунт між рядками щодня протягом 10-14 днів.
Я раніше купляла препарат, який називався «Спасатель від цибулевої мухи». Зараз я щось такого не бачу, є інші, де вказано на зворотньому боці пакетику від цибулевої мухи. Розводимо і поливаємо. Ось така ця цибулева муха. Перша вона вилітає в кінці травня, живиться муха пилком, буску, кульбаби, вишні і відкладає яйця вже на початку червня, які через короткий час перетворюються в личинок і почнуть їсти цибулю. Протягом літа з'являється 2 або 3 покоління таких комах. Зимують лялечки у ґрунті. І вони дуже схожі на звичайні мухи. Подивіться, скільки пошкодженої цибулі. Треба швиденько, швиденько спасати. Хімічними препаратами я обробляю один раз на початку червня, а потім уже золою або тютюновим пилом. Ось я придбала такий препарат, це інсектофунгіцид «Зелений щит», універсальний. Це ефективний препарат і не тільки від цибулевої мухи. Є тут два пакетика і міститься все необхідне в них для комплексної обробки рослин. І тільки одне оприскування препаратом замінює три обробки фунгіцидами, інсектицидами та стимуляторами росту. І наявність стимулятора – це дуже добре, тому що рослина була пригнічена деякий час і треба їй допомогти відновити ріст. І стимулятор росту допоможе це зробити. А також є прилипач у складі його, і це робить обробку ще більш ефективнішою, тому що краплі робочого розчину не скочуються з рослини і затримуються на листях. Ось такий препарат я купила, він недорогий, 18-20 гривень коштує в кожному місті по-різному. Я хочу спробувати. Попередній, який я використовувала декілька років підряд, спасатель цибулі був ефективний. Одного разу обробки хватало на ціле літо. Оприскала один раз і все, цибуля не хворіє і гарно росте. Надіюсь, і цей препарат буде гарним помічником. А як врятувати свою цибулю, ви вирішуєте самі народними методами чи з приміненням хімічних ось таких препаратів.